Вже на часі новини. Оперативно про ситуацію в країні від журналістів «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Протиповітряна оборона України цієї ночі знищила шістнадцять шахедів і три крилаті ракети, які запустили росіяни. Загалом зафіксовано було пуски двадцяти двох шахедів та шести калібрів. На жаль, не обійшлося без прильотів і руйнувань. У Кривому Розі двоє людей внаслідок нічної терористичної атаки дістали поранення. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. шістдесятичотирирічна жінка у важкому стані у лікарні. Рашисти вдарили по приватному підприємству о пів на першу ночі. Одразу кілька будівель зайнялося. В одній з них рятувальники досі приборкують вогонь. Тероризували росіяни вночі всю Україну. Уже в десяте з початку травня Росія намагалась завдати удару по Києву. Цього разу дронами «Камікадзе». Та наші сили П П О знищили усі повітряні цілі, повідомили в столичній військовій адміністрації. З четвертої до п'ятої ранку шахедами ворог атакував Львівщину, намагався вразити об'єкт інфраструктури, але спрацювала протиповітряна оборона. Постраждалих немає. Росіяни повертаються до старої тактики, щоб деморалізувати українців. Про це в марафоні «Єдині новини» повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. За її словами, російські війська знову повернулись до тактики нічних обстрілів. Саме у темну пору доби найважче відслідковувати, а відповідно збивати ворожі цілі. Тактика має на меті виснажити систему протиповітряної оборони. Утім, поки що росіянам це не вдається.
Намагання внести розкол в суспільство в очікуванні того самого активного розвитку подій на лінії фронту і намагання розхитати стан в загальної внутрішній в країні, де ж воно, де ж та перемога. Такі події вже ми переживали.
Російські загарбники продовжують тероризувати жителів Херсонщини. Минулої доби вони обстріляли їх п'ятдесят сім разів. Двоє людей отримали поранення, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Пошкоджені житлові будинки, дві лікарні та один заклад культури. Рашисти випустили по населених пунктах Херсонщини двісті вісімдесят сім снарядів з важкої артилерії, градів, танків, атакували із неба, з безпілотників та авіації. Україна отримує досконаліші системи озброєння від західних союзників. Росіяни почали втрачати військові літаки в районах, які раніше вважали безпечними. А ще Київ довів здатність збивати російські гіперзвукові балістичні ракети, найсучаснішу зброю в арсеналі Москви. Росії це не подобається. І щоб поскаржитися, що союзники Україну не залишили сам на сам з агресором, росіяни вкотре скликали Раду безпеки О О Н. Та їхня цинічна витівка знову провалилася, а світова спільнота ще раз показала, що підтримуватиме Україну аж до перемоги.
Росія вчергове намагалася використати майданчик Ради безпеки О О Н, щоб просувати свою пропаганду. Цього разу Москва невдоволена, що світ надає Україні інструменти, аби відбивати російське вторгнення на полі бою, а також збивати ракети й дрони, запущені по мирних українських містах.
Російський представник Василь Небензя нарікав, ніби Захід веде проксі-війну з Росією в Україні, поставки зброї Києву посилюються, і це начебто свідчить про налаштованість країн НАТО на ескалацію і незацікавленість у будь-якому мирному врегулюванні конфлікту. Інші учасники засідання розповіли йому, що думають, у вічі і без натяків.
The provision of weapons for Ukraine's territorial defense is not extending or exacerbating this conflict.
Якби Росія справді прагнула деескалації, вона б просто вивела свої війська та припинила своє вторгнення.
Rather, these arms help repel Russia's invasion of its neighbor and prevent an even further invasion of Ukraine's sovereign territory.
Натомість вона, демонструючи лицемірство, виносить такі теми на розгляд Ради безпеки та звинувачує інших у смерті та руйнуваннях, які спричинила та продовжує спричиняти її агресія в Україні.
These arms shipments.
Росії вказали, вона нарікає на постачання Україні зброї союзниками у той час, як сама шукає по світу, де легально чи нелегально дістати додаткові ресурси для загарбницької війни.
Media outlets have reported on the transfer of major conventional arms, including artillery rocket systems, to non.
Russia is deploying more and more powerful weapons.
Росія отримує зброю для незаконної війни Путіна з таких держав, як Іран і К Н Д Р, грубо порушуючи відповідні резолюції Ради безпеки О О Н.
Russia sources weapons for Putin's illegal war from states such as Iran and
Велика Британія закликає інші держави не надавати Росії військову допомогу.
Викриття російських представників у маніпуляціях і підміні понять на цьому засіданні звучало не тільки від представників західних країн.
Russia has repeatedly attempted to divert public attention from its own violations of the U N Charter, but we must not confuse victims with perpetrators.
Росія багато разів намагалася відвернути увагу громадськості від власних порушень статуту О О Н, але ми не повинні плутати країну, що постраждала, зі злочинцями. Ми наголошуємо, що Україна має право захистити себе від агресії.
We underscore Ukraine's right of self-defense to defend itself against aggression.
Тож міжнародна спільнота надає Києву допомогу, щоб припинити напад Росії та підтримати міжнародний мир і безпеку.
The international community is lending its
Український представник Сергій Кислиця наголосив, Україна продовжить здійснювати своє право на самооборону в суворій
Ukraine will continue to exercise its right of self-defense.
Of Ukraine are not the cause of the continuation.
відповідності до статті п'ятдесят першої Статуту ООН.
Ukraine will continue to exercise its right of self-defense in strict accordance with Article fifty-one of the U N Charter.
Ми будемо продовжувати боротьбу, доки кожен український громадянин і кожен клаптик нашої суверенної землі не будуть звільнені, а Росія не зазнає військової поразки в Україні.
We will continue to fight until every Ukrainian citizen and every parcel of our sovereign land are liberated and Russia suffers.
Ми також і надалі будемо формувати міжнародну солідарність, щоб всі російські військові злочинці були притягнуті до відповідальності.
Засідання Ради безпеки ООН, присвячене постачанню зброї в Україну, Росія скликала вже у п'яте. Втім, усі розуміють, що, як сказав нині французький представник, нескінченне повторення цієї вправи все одно не перетворить паралельну реальність у дійсність. Росія не повинна перемогти і не може нав'язувати іншим свою волю, погодилися більшість учасників засідання. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Поки одні крадуть і беруть хабарі, інші змінюють професії, аби допомагати військовим захищати країну. На Вінниччині підприємець та майстер спорту Олег Сайгак, який на позашляховиках перемагав на міжнародних змаганнях, взявся за ремонт та переобладнання машин для потреб захисників. Байкер Руслан М'ясоїд теж активно працює для бійців, збирає по Україні вживані вітчизняні моторолери та переробляє на майже безшумні швидкісні мотоциклети.
двадцять п'ята чи тридцята відремонтовані автівки. Олег Сайгак уже навіть не рахує. Майстер спорту міжнародних змагань на позашляховиках уже понад рік волонтерить. Вишукує по країні машини і власним коштом ремонтує їх для захисників. Здавалось би, це брухт, але чоловік разом із колегами за кілька тижнів робить машини всюдиходи.
Тут мощна рама, знав, що треба буде для певних потреб воєнним щось тяжке возити. Мотор тут стояв бензиновий, великий п'ять і вісім, коробки не було. Ну, грубо говоря, забрав її як металолом. Перепоставили сюди двигун, докупили кузова, зробили подрамник під пушку.
Із початком повномасштабного вторгнення Олег Сайгак забув про спортивне минуле. Роботу над машиною, яку готував для змагань, відклав до перемоги, бо вірить, за допомогою наших захисників Україна її здобуде. Та на передовій воякам ніде і ніколи ремонтувати свої пошматовані автівки. І тут важлива підтримка громад, які дають для З С У хоч і старі машини, але на ходу.
Чотири швидких. Одну ми передали на Миколаївський напрямок і три привезли сюди для їхньої переробки і підлаштування до конкретних умов використання.
А от байкер Руслан М'ясоїд шукає через соціальні мережі мотоцикли. Колись міцні триколісні марки «Дніпро» неабияк допомагають бійцям. Мотоциклети, які він разом із товаришами перефарбовує, часто навіть непомітні ворогу. І хлопці просять швидку техніку.
Підвести там чи Б К, чи продукти там, чи десь на другу точку змотатися. Мотоцикл він маленький, тим більше, що ми красимо там в піксель, тобто її не видно. Там хлопці навіть на, на передову їздять. Тобто вони втрьох сіли на мотоцикл, остали десь в кущах, відстрілялися, сіли на мото і обратно змоталися.
Уночі Руслан заробляє гроші на купівлю мотоциклів, працюючи в ай ті, а вдень ремонтує. Навчився разом із товаришами гучні машини робити майже безшумними.
От глушитель. Ми його розбираємо і там ставимо доповнительну таку вставочку. От, і він працює набагато тихше.
Шум удосконаленого мотоцикла не чути вже за кілька сот метрів. І на фронті це великий плюс. Байкерська спільнота передала на передову понад тридцять модернізованих триколісних. Руслан переконаний, у гаражах і сараях українців стоїть іще чимало мотоциклів, які будуть вкрай корисні нашим захисникам. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Турбота про родину героя. На Прикарпатті стартував соціальний проект. Сім'ї, які втратили чоловіків на війні, мають можливість відпочити у горах. Це соціальна, психологічна та фізична реабілітація. п'ятнадцять відпочинкових закладів уже зголосилися взяти участь, розповідає Ірина Тимчишин.
Озеро, там багато рибок було.
А де це озеро знаходиться? На території готелю, до речі, так, гарне озеро, фонтан.
І е, джакузі.
Чоловік Алли загинув ще чотирнадцятого в Іловайському котлі.
Нічого не забувається, просто з часом біль стає трошки легше переносити. Ми змирюємося з цим і продовжуємо далі жити. Тим паче заради дітей воно набагато легше, тому що рутина, діти, обов'язки, Немає часу занепадати духом.
Алла з дітьми та ще дві багатодітні сім'ї приїхали на відпочинок у найбільше туристичне село на Прикарпатті – Поляницю. Щодня гральна кімната, прогулянки просто неба та інші розваги. Діти у захваті. Матері кажуть, це реабілітація. Їх тут об'єднав спільний біль. Чоловіки загинули, захищаючи свою державу.
Хоч і не мав права, бо в нього троє дітей, але він сказав, як нам казав, краще я йду туди, зупиню їх там, ніж вони сюди прийдуть до вас.
Торік наприкінці квітня на Донеччині загинув Улянин чоловік. На війну пішов добровольцем. Змиритися з цим жінці надзвичайно тяжко.
Рано ми ще спілкувалися, все добре, все добре, потім вже нема. Так, знаєте, в один момент все життя обірвалося, в один момент.
Дуже красивий краєвид.
дванадцятирічний Дмитро милується горами. Він разом із двома братами живе у передгір'ї Карпат. Сюди вперше приїхали на відпочинок.
Ми тут відпочили і тілом, і душею, набралися таких сил і хочемо далі жити. Щоб далі жити, далі дбати за дітей, тому що я сама, їх троє.
Олександр – засновник цього відпочинкового комплексу, колишній військовослужбовець, був тяжко поранений, тому добре знає потребу у реабілітації.
Історія цього місця, вона і полягала в моїй потребі мати психологічну реабілітацію, оскільки мені теж було важко там свого часу. Тут дійсно все створено для того, щоб людина могла в гармонії з природою знайти якісь відповіді, прожити, перебороти певні психологічні моменти.
Ми хочемо не просто, щоб вони гарно провели час, а максимально з любов'ю створити таке дозвілля і такий відпочинок для цих людей, щоб десь допомогти і підтримати їх в складний час в їхньому житті.
Родини у цьому комплексі відпочиватимуть не лише улітку, а й увесь рік. До проекту уже долучилися п'ятнадцять госпітальєрів. Це власники зелених садиб і готелів. Для сімей усе безкоштовно. Цьогоріч у Карпатах відпочиватимуть не лише родини загиблих героїв, а й сім'ї військовослужбовців, які воюють на фронті. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Попри небезпеку та заборону, в Одесі розпочався пляжний сезон. На узбережжі повно відпочивальників, до літа готується й бізнес. Будують дерев'яні настили, встановлюють пляжні меблі та відновлюють спостережні вишки. У військовому командуванні наголошують, перебувати на узбережжі заборонено і небезпечно, втім поки людей ніхто не контролює.
Чорне море вабить попри небезпеку. Одесити не бояться ані мін, ані ракет.
І хоч пляжний сезон в Одесі ще офіційно не відкрито, тут на узбережжі повно відпочивальників. Хто із дітьми, хто із домашніми улюбленцями прийшов позасмагати. Дехто навіть купається попри заборону. А от Катерина до води не йде, втім орендувала шезлонг, щоб позасмагати. Каже, про заборону знає, втім сподівається, що влада все ж дозволить одеситам відвідувати пляжі.
Щоб на сонечку побути, вітамін Д отримати, чому б ні. Напевно, офіційно коли з червня почнеться, типу літо почнеться, тоді відкриють сезон, тоді будуть оголошено саме конкретно де.
На це сподівається і бізнес, і активно готуються до сезону. На узбережжі відновлюють рятувальні вишки, встановлюють пляжні меблі та будують настили.
Що тут будується?
Ремонтують пляж? У міськраді таку підготовку до пляжного сезону не коментують. Єдине підтвердили, що будівництво настилу законне, а цей пляж в оренді. Заборона відвідування одеського узбережжя діє з лютого минулого року. Рішення затверджено Одеською ОВА спільно із військовим командуванням. Вони і наразі підтверджують, перебувати на пляжах небезпечно.
Ракетні удари завдаються ворогам безпосередньо по зоні узбережжя, в рекреаційну зону, там, де люди могли б відпочивати і бути позбавлені життя. З початку цього року вже двадцять мін було принесено до узбережжя. Не всі вони були знищені контрольовано.
У місті триває обговорення облаштування альтернативних місць відпочинку. Міськрада готує пропозиції. Їх мають розглянути в оперативному командуванні та військовій адміністрації.
Будуть прописані саме і те, хто буде здійснювати контроль відповідний за тим, що відбувається. Можна, звичайно, сказати, що це персональна відповідальність людей виходити на пляж, занурюватися у море, але е, це відповідальність влади і військового командування для того, щоб була безпека.
І хоча рішення про облаштування муніципальних пляжів ще не ухвалено, дотримання чинної заборони у місті поки ніхто не контролює. Тим часом ворог не припиняє завдавати ракетних ударів з моря по Одеській області. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дерусифікація в дії. У Києві перейменували дві діючі станції метрополітену – одну майбутню та низку вулиць, провулків, алею. За відповідне рішення напередодні проголосувала Київрада. Відтак станція метро Дружби народів тепер називатиметься Звіринецькою, а площа Льва Толстого стала площею українських героїв. А ось майбутня станція метро на Виноградарі називатиметься Варшавською замість проспекту Правди. Загалом у Києві перейменували двадцять шість міських об'єктів, назви яких пов'язані з Росією та її сателітами. Більше новин за п'ятнадцять хвилин. У студії працюватиме Олена Фроляк. Залишайтеся з нами.